У мене є мигдаль.
<laughs> Маша, помаши ручкою. <laughs> Я тут хотіла на комп'ютері вийти, але оскільки я його включаю раз, два рази на рік, коли ми кудись їдемо, він, бачите, ніяк не включиться. Тому е, у нас зум-конференція з Машею зараз в, е, в Zoom для того, щоб обрати готель. От, будемо дивитися, обирати.
Да.
Ну, і може в мене нарешті включиться комп'ютер, і тоді мені буде видніше, а поки що ось так. От, я вже повечеряла і зараз буду доганятися оцим і ось цим. І Маша там щось собі теж готує на перекус.
Я п'ю кефір, їм мигдаль.
О, нормально. В то же время мама нутрициолог, нутрициолог. <laughs> Їсть шоколадний сирок і чіпси. <laughs> Ні, ну я чесно з'їла два крилишка і салат.
А у мене вариться булгур. Вже розігрів те стегно.
Ммм.
І зараз буде морквяний салат ще.
Ммм, отой.
Угу. Одне із найпопулярніших місць для, зу- для того, щоб зупинитись на Криті. Біля нього сконцентровані всі найцікавіші пляжі, і до них їхати відносно, типу, відносно близько, поняла?
Подожди, Ханья це ж острів, на Криті маленькі острови там, чи як там воно?
Е, ні, Крит – це один великий острів в Греції.
Ну, і там ще є маленькі.
А ні, та Ханья – це місто на острові.
А!
Я тобі зараз для кращої, давай ми ж начну ж. А, нет, не сбегай!
Булгур збіг, мабуть.
Раз уж ми уж, у нас серйозний підход, ми серйозно замутили зустріч прямо, то будемо, значить,
Дивитися карту? О, куди ми їдемо?
конечно.
От це вже я понімаю. Хоч географію вивчу. Артем мені каже, ну ти знаєш там то-то-то.
Так.
Я говорю, я не знаю, я там не була. Я знаю все, де я була, <laughs> де знаходиться.
Ну, смотри, мы... Де ми?
<laughs> Ми?
Вот тут.
Де ми?
Мы вот, мы вот. <laughs>
Угу.
Вот мы. А вот сюда ми летим.
Ого. Далеченько.
Та не, нам з'їд... летіти з Варшави три години.
Да.
Да.
Недалеченько. Ммм, як смачно.
Е, От, значить, цей острів, він великий, це найбільший острів в Середземному морі, і тому його фізично, типу, весь дослідити за одну поїздку неможливо. Ну, може і можливо, але це то не в нашому стилі. І нам
А скільки ми днів, ти казала?
десять днів ми там будемо.
Ого.
Да. Е, я детально порадилася з чатом джі пі ті, і він мені порадив більшу частину часу зупинитися в одному місці, найбільш універсальнішому, і там останні три дні, наприклад, виділити на те, щоб кудись поїхати подалі, щось іще подивитись, наприклад, кудись виїхати в інше місто, там два дні поночувати, і на останній день повернутися, типу, в наше місто і вже, ну, коротше, летіти оттуда. Отак.
Класний план, да.
Е, я предлагаю в Хані, це ось е, північ, південь, захід, це західна сторона острова, отут.
Угу.
Е, Отут пропоную провести більшу частину днів, а якщо точніше, шість. Коротше, п'ять або шість ночей забронювати пропоную отут. Е, бо по оцьому узбережжю найцікавіші пляжі знаходяться.
Супер.
В принципі, те, що нам і потрібно.
А ми машину візьмемо?
Е, ми обов'язково там візьмемо машину, бо без машини в оренду там нічого робити, в принципі. Та, ну, і там є автобусне сполучення, але пляжі, типу, до них же треба їхати, і багато куди під'їзд, типу, ну, вгору кудись треба їхати чи вгору, ну, поняла, там дикі пляжі, і якісь дикі, якісь не дикі, ну, коротше, суть в тому, що з Албанії ти пам'ятаєш, що тут, в принципі, те же саме.
Угу. Да, надо машина.
Угу. Це там не складно, це все легко, машин багато, ціни, в принципі, нормальні, е, якщо ми точно на весь цей час візьмемо авто. Але прикол в тому, що Ханія – це, ну, доволі велике місто, але там і оцей грецького колориту багато, що якщо ми хочемо, типу, знаєш, оцього грецького вайба, там улочки, прогулятись, там ресторанчики, їда, це все ми там зможемо знайти. Е, але так само і до пляжів нам буде близько. Просто є також іще один... Ми, а, і ще плюс в тому, що ми прилітаємо сюди в аеропорт, прямо в це місто.
Супер.
Е, Я спеціально вибирала, у них є два аеропорта, один ось тут в Хані і один тут в Іракліоні, більш центральніше до острова.
Угу.
Але в Іракліоні тут більше саме такої історичної Греції, поняла, і тут поруч взагалі. Тобто тут багато оцих всіх амфітеатри, поняла?
Достопримечательности. Угу.
Да. Тобто, як- якби нас цікавила час-, ця частина більшості відпочинку, ми б сюди летіли. Але я така, що Ну, ми і тут знайдемо, що таке нам подивитися. Якийсь амфітеатрик, по-любому, тут все одно де й буде, ну, нещасний кіт.
Згодна, головне пляжі красиві, багато різні, да.
Так, е, мене цікавлять класні заклади з красивим заходом сонця, смачними коктейлями і красиві пляжі. От і все.
Це моя дочка.
Да.
Мгм.
Значить, о, дивись, тут є місто Халепа.
Халепа?
Бачиш усе?
Угу. Куди ви по- куди ви мандруєте? В місто Халепа.
Халепа. Да. І так, переходимо сюди. У мене тут, давай зараз проглянемо ті збережені, які я вже лайкнула собі вчора, чи позавчора.
Угу.
А, ну хорошо, давай, коротше, по порядку будемо. І так, перший варіант, це то, що таке прям, ну, типа, вообще ні, нікуди ходити не надо, грубо кажучи.
Ага, це ти мені його скидувала.
Да, це готель, получається, вот пляж, вот готель. Тобто ти переходиш просто дорогу в вигляді піску і опиняєшся вже в морі.
Угу.
Е, номери, в принципі, тут симпатичні, як на мене.
Клас.
А є тут якось по категоріях розділити? Номери, наприклад, ті фотки. Ну, коротше, територія прикольна, вона не дуже велика, да, але це вже на пляжі. Я бачу, що є якась кухня, типа, але я не розумію, чи це прямо в номері, чи це в усіх номерах, чи не в усіх. Це треба буде дивитись детальніше під час бронювання. Е, є бар теж біля цього басейну. Ну, тобто тут такий більше, типу, організований вже відпочинок.
Слухай, а туди щось входить з харчування чи ні?
Е,
Сніданок, типу?
буду дивитися. Я думаю, що тут по-любому має бути е, щось, ну, або опція, типу, додати це до ціни. Е, так, показати більше. Це готельний курорт на пляжі Сталос, який звучить як омріяний відпочинок. Сталос Біч відомий своїм приголомшливим піщаним узбережжям, чистою водою та теплим середземноморським кліматом. Уявіть, що ви прокидаєтесь під м'який звук хвиль, що падають на берег і виходять на балкон, щоб побачити захоплюючий схід сонця над морем. Е, так, покращені нещодавно відремонтовані кімнати з видом на море та басейн зручно розташовані на першому або верхньому поверсі, звідки відкривається чудовий вид на море, басейн, а також весь комплекс. Доступні на двоспальному ліжку або двоспальних ліжках. О, коротше, з зручною зоною відпочинку, номери з видом на море та басейн можуть комфортно розмістити до двох дорослих, третя особа за запитом. Інші стандартні зручності включають повністю обладнану окрему ванну кімнату з туалетним приладдям, міні-кухню без кухонних приладів. Нахуя тогда мини-кухня, если нет кухонных приладів?
Засоби для приготування кави та чаю, сейф, міні-холодильник, кондиціонер з індивідуальним керуванням, смарт-телевізор, безкоштовний Wi-Fi, балкон або тераса та багато іншого. Е, номери Superior нещодавно відремонтовані з видом на море, е, чудові краєвиди, це понятно, зручне розташування, ідеально розташовані на знаменитому пляжі, забезпечують гостям легкий доступ до пляжу та його зручності, крім того, перебуваючи всього в семи кілометрах від центру міста Ханья, гості мають можливість ознайомитися з чарівними вулицями, бла-бла-бла.
Так, а ну давай, листай.
Басейн имеется.
Другий готель дивимось.
Да. Ой, це якісь такі старі фотографії.
Угу.
Дуже старі фотографії. Ой, але гарно дивись як. Ну, це, походу...
Ага.
Ні, це далі від моря, але, походу, теж недалеко. Ой, клас.
Угу. А, ну далеченько від моря. Ну і що?
Далеченько? Мені здається, що там метрів тридцять, ні?
Ага. Та ні.
Та ну вот, уже море.
А, ну вообще да, наверное. Ну, там має бути написано. А.
Та ми зараз на карті зможемо подивитися. Так, я не бачу фоток номерів, вони тільки басейн фотографують.
Угу. Угу.
О, якийсь, дивись, ще такий стол на вулиці.
О, це вже хорошо.
О, от пішли домики.
Бунгало, да? А там теж бунгало такі, да, в тому першому?
Так. Да, ну таунхауси, <laughs> у мене така асоціація, знаєш.
Ага.
Е, такі в грецькому стилі дуже, да?
Угу. Угу. М-м, я вже відчуваю цей запах.
Ага.
Клас. У мене роздуплився комп'ютер.
Нарешті.
Так, номери будуть?
Ну, бачите, багато території навколо.
Угу.
М.
<laughs> Не цікаво, не цікаво. Ой.
О, що там от було? О, <laughs> так.
Ну, той, той був покраще.
Ну да.
Хоча тут, скоріш за все, кухня є, да? А ну назад. А, мікрохвиля.
Ну, мікрохвильовка от, а плиту я поки що не бачу. Це буде.
Ну да, було б непогано, щоб була якась плита. Все ж таки, може, іноді вдома захочеться щось приготувати.
Угу. О, от пляж той, що поруч, я так розумію.
Угу.
Може, у мене якісь чіпси схожі більше на не картопляні, а кукурудзяні.
<laughs>
О, недалеко від моря.
А, от карта тут хорошо видно.
Угу. Угу.
Так, ну я прям бачу, що цей готель прям старий. Він прям старий.
Ну да.
Факт, е, то, що там буде все пошарпане таке, знаєш.
Е, Да, і ще і фотки старі, скоріш за все, нові лучше не виставлять.
Да,
Да, давай дальше.
да. Е, покажу.
Басейн красивий. <laughs> Попередній мені поки що більше нравиться.
Там. Так, далі. Будинок в місті Ставрос. Це, походу, вілла повноцінна.
Ого.
Так, ти точно. Я дивилась, там у нас таких декілька варіантів. Е, будинок цілком, да.
А скільки ж він коштує, мам? Мам. <laughs> Мам, скільки коштує?
Те саме, двадцять тисяч шість ночей.
Тю, блін.
Угу. Тому я і не дуже хочу брати готель, бо в мене є декілька варіантів віл за ці гроші, розумієш?
Ага. Ну да. Ну так може там на віллі, типу, не тільки ми?
Можливо, там буде якийсь суміжний, е, типа, так може бути, що один будинок поділений, наприклад, на два, поняла? І нам там.
Ага. Ага. Ну як ви жили в Києві, типу, да.
М, Так, зараз я намагаюся повну картину що зрозуміти, а потім будемо детальніше роздивлятися. Ем, щоб точно зрозуміти, чи ми не зря тратимо час.
Угу.
Отак це, типу, виглядає зовні, оцей будинок, але, блін, він такий великий, мені дійсно здається, що він як будто би поділений, да.
Як готель, да?
Ну, зараз подивимося. Але написано в оголошенні будинок повністю. Коли вони здають кімнату, як в готелі, то там пише оренда кімнати в будинку.
Угу.
Мгм. Кухня є повноцінна тут, але така теж, ну, не дуже лофт.
Ну,
Ну тут, в принципі, в нашому бюджеті просто от воно все буде таке.
м.
Я не дивилася просто щось дорожче. Якщо підняти бюджет до сорока тисяч за шість ночей, то у нас будет вообще лакшери, очень красиво. Но...
Ні, не надо. Нам не надо лакшері. Давай за двадцять шість ночей. Потому що там же ще їсти надо, Маша, а машину в оренду взяти і ще дожити ще десь чотири ночі.
Да, конечно.
Поэтому. <laughs>
А, цей басейн з солоною водою написано.
Блін, клас. Це супер, мені подобається.
Так, сто метрів від моря. Е, квартира в двоквартирному комплексі. Вот, значить, таки воно розділено на дві квартири.
Угу.
Може розміститись до чотирьох гостей. Е, так.
Пропонує панорамні краєвиди на блискуче море, величні гори, зелені сади, являє собою гармонійний синтез багатства, вишуканості та безтурботної краси природи, обіцяючи вишуканий відпочинок і спокій. От такое. Так. Ем... Короче, читай. Тоже.
Мені не видно. Третій варіантчик. Варіант. О, да. Ну, хоча б по...
Вот.
А, вон мийка бачу.
Я...
Да.
Так, от плита, е, раковина, коробка і ванну поруч.
Мікрохвильовка. Угу.
У ванні все понятно.
Це апартаменти, це... Ага. Во. О, і море рядом, дивись.
Сейчас подивимось.
Слухай, класно. Угу. Угу.
Ні, тут море дальше.
Угу.
Ну, тут є басейн.
Ну, басейн. Це хіба що для фотографій, а я хочу море.
Ну да, до моря туди треба буде їхати звідси. Е, від центру міста чотирнадцять хвилин на машині.
Ага.
Ну, коротше, отаке.
Ні. Поки що мені подобається найбільше той, який ми перші дивилися. <laughs> Прямо на морі. Ну, правда, там немає кухні.
Да.
Да. Ми вже тут от, на великому комп'ютері, бачите, перейшли.
Продивимося ті, що я вже лайкнула, а потім
Угу. Давай.
новий запит запишемо і подивимося нові пропозиції.
Давай.
Так.
Ми ще не всі подивились, да, твої?
А, так, оцей варіант мені не нравиться, я помню. Я зніму лайк нього. Ні, ще не всі. Вот іще. М, Не помню, що так, помешкання цілком. Є басейн. І це квартира.
Ага.
Тоже така красива. Вона тут, і я вам бачу сразу по ходу звідси вихід до басейну. Бачиш?
Угу. Угу.
Да, прикольно. Сидиш на дивані, виходиш через двері і вже на лежачок.
Да.
Кухня, ну тут вообще шикарна.
О, глянь, да, все тут є.
Угу. Кімната. <laughs> Прикольно.
<laughs> Да.
Точно, що для нас. А, це, мабуть, різні варіанти у них є, поняла? А от окремі кімнати, можливо, бо написано, що квартира на шість людей підходить.
Да, ні, ну. А, тоді да.
Вона велика.
Ой, клас, дивись.
Блін, я щас умовлю, слышишь, я таки щас умовлю маму.
Такий басейн. Ну. Та давай, господи, хай їде з нами. Квиток, я думаю, ми ще купимо на літак. А якщо у нас буде віла, ну, на шістьох, то вже поняла, как будто, ну, <laughs> вже нам не складно бабушку з нами поселить.
Ну вот. Давай, допоможемо бабушке?
Ну, камера, дивись, яка красива теж. О, о, це видно, коротше, як воно все виглядає.
Угу.
Дивись, тут навіть є верхній поверх, у когось навіть є тут свій маленький басейн на терасі.
Клас. Може, це у нас?
Але,
<laughs> Може, це у нас, Маш? <laughs>
не знаю, можливо. Але я бачу, що тут е, це десь, це, це десь вище вгорі, бо вигляд на місто прям зверху. Це теж типа, не, не хвилина від моря буде явно.
Ага.
Зараз подивимося на карті.
Угу.
Е, Значить, да, тут спільний басейн буде з тими, хто знімає сусідні квартири, поняла?
Угу.
Тобто це як теж е, дім поділений на квартири.
Угу.
М, Спальня, два односпальних ліжка і вітальня. Тут одне ліжко велике і диван. Тобто це такі дві окремих кімнати, походу.
Угу.
Давай подивимося зараз всі відгуки. Ні, спочатку карту. Ага, це...
Блін, їй тільки що немає їй куди Кеті діти. Вот это ж в этот готельчик здавать.
Ну да. Так, ну от Ханья, оце місто, а от е, ця віла. Тобто вона десь, ну, уже за містом знаходиться.
Угу.
І от від моря, зараз ми у відгуках почитаємо, скільки до моря йти, вони там явно напишуть. Е, так, нещодавній. Дуже гарне місце, дуже приємне перебування. Чудовий господар, надзвичайно корисний, позитивний. Після прибуття надав велику інформацію про те, що потрібно, як, коротше, всякі місця порадив. Чудовий господар, легко з ним зв'язатися. Все ідеально, вибачте, що не змогли залишитись до тих пір, поки дати були недоступні, інакше ми б продовжили перебування. Ми зупинилися лише на одну ніч.
Ага.
Квартира дивовижна, чиста і за ту ціну ми взагалі не очікували. Красиво, транспортний засіб для легкого доступу до квартири буде плюсом. Для нас, але нас це не турбувало.
А, ну, типу, да, надо машина.
Так.
Ми тут знайшли опцію, давай показую. Тут є така чоловічка, така людинка. Ось. Кажу, Маша, ну давай спробуємо цього чоловічка притягнути на віллу, дивіться. Оп! І от так у нас тут все відкривається.
Я не знаю точної точки, де саме вілла знаходиться. Вона десь на, отут, ну, на пляжі.
Ага. А, ну да.
Тут точка, поняла?
Вона ж прям на пляжі. І от ми прийшли прямо на пляж, дивіться.
О.
Так, тут пісочок у нас. О, ну то так же ж краще подивитися в реалі.
А можна прямо, пожалуйста, вглубь нам?
<laughs> Зайдемо в море, да?
Да.
А, ну, так вже і не так, як хотілося б.
В смысле, а як тобі хотілося?
Ну, якось грустненько. Де пальми на пляжі?
Мать, на Мальдівах.
На Мальдівах?
Да.
Ну, це ж Греція, Кріт теж має бути.
Ну, воно тобі пальма біля дороги.
Угу. Ось ще одна вілла. Так, давай, Маша.
Це е, теж як апарт-готель.
Да.
Отак.
О, гляньте. Це на криші, зона відпочинку. Ось вона. Басейн. Зараз номери будуть. Ой, гляньте, як гарно.
Ага.
Клас. Це ж вид, прям там видно все.
О, ще одне місце.
О, да, ми сюди не долистали ще. Ой, класно.
Стільки окремих зон для відпочинку.
Угу. О, це зверху, це на криші отой, що я казала, барчик чи що то таке.
Так. Ага.
М-м. Слухай, вообще мені дуже подобається. Ой, о, оце покажи, подожди.
Угу.
Є, оце, гляньте, гляньте, які дерева, оце все. Отут а, сходи, і по сходам дерево йде. О, клас. Так, давай, номери. О.
Вау, захід сонця видно там.
Боже, у мене, о, у мене, мура... у мене мурашки зараз, Маша.
Вау! Прикинь.
Да, це у мене прям заходить.
Е, Це трошки дорожче, ніж попередній варіант. Це, по-моєму, двадцять шість тисяч е, іде за ці за шість ночей.
Ага. По тисячі зверху.
Але
<laughs> Але, да, ану, ану, давай далі. Клас. Це е, хол, я так розумію. А, ні, чи це в, вже в квартирі?
да, треба зараз дивитися. М,
Квартиру полистай саму.
Щас.
О. Угу. Ага.
По дизайну, коротше, все класно. Я так розумію, що тут номери двоповерхові, і оці ступеньки ведуть в спальню, поняла?
Ага.
А на першому поверсі кухня, такий диван.
Ага. Да, вітальня. Да.
Е, прикольно. Мені подобається, тут багато цих маленьких вікончик, і там так світло через це.
Да.
Угу. Те, цікаво, туалет зверху. <laughs> Вночі, щоб попісять сходить, <laughs> надо буде по цій крученій сходинках спуститися.
Не знаю.
Ні, я думаю, там має бути зверху.
Так, відгуки.
Ой.
Тут аж сімдесят шість.
Угу.
М, Щас, а, тут вітальня, один диван і спальня, одне велике ліжко.
Угу. Угу. Ну, тобто на двох, в принципі. Ні, ну, якщо на дивані.
Так. Там на тому дивані щось було, якась подушка лежала, але це, мабуть, не дуже комфортно для трьох.
Не схоже, да, що воно. Это.
Можна подивитись, звісно, може там є інші номери.
Нас було троє в квартирі, включаючи трирічну дитину.
О,
Помешкання було таким, як описано, і господарі роблять усе можливе, щоб зробити перебування максимально комфортним. Спілкування заздалегідь, а, спілкування заздалегідь, а також під час перебування було дуже швидким і корисним. Ми отримали багато порад, описів, як знайти дорогу на місці. Спільна тераса на даху дуже гарна, а також балкон квартири хорошого розміру, зручності прості, але в ньому є все необхідне. Ми можемо однозначно рекомендувати цю оселю. Співвідношення ціна, ціна якость. Нам було... Що, що, що? Нам було десять років, як сім'я з малюком. <laughs> Дні на території, супергарний комплекс, тихо розташований, прибуття було дуже приємним. Так, завжди був в межах досяжний, помешкання дуже миле, дуже чистий басейн, тераса на даху дуже гарне, до пляжу, пекарні та ресторанів можна дістатися приблизно за десять хвилин ходьби. Поруч є кішки, що насправді зовсім не турбує. Квартири регулярно перебираються, а рушники обмінюються. Прибиральниці досить милі, ми обов'язково повернемось, нам нічого не бракувало. Супер! Ну що ж, ми провели дуже чудовий вечір, ми подивилися багато готелів, але не вибрали. І ще домовились завтра повернутися до цього. Будемо обирати ще завтра, можливо, я сьогодні щось ще полистала, але чесно, втомилися, тому що, ну, це така важлива тема, важливе рішення обрати житло. А, тому дуже сильно так якось емоційно, емоційно
Навантажено, сказала б так я. Ось, але дуже все одно приємне емоційне навантаження, тому що планувати відпочинок – це цікаво. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку і за те, що ви чекаєте нашої подорожі. Я знаю, що вам подобаються відоси з нашої подорожі, тому чекаю ваші коментарі. Всім дякую за перегляд і всім бувайте!